Музейний провулок 12. Приймальня Кабінету міністрів України. Добрий день. Добрий день. 1 серпня був прийом у міністра оборони України. Я був на цьому прийомі з донькою. І там написав скаргу в секретаріат Кабінету міністрів. Конюхов мені відповів. І я написав заяву десь тижнів два тому назад про надання можливості ознайомитися з матеріалами перевірки по його відповіді. То де це я можу ознайомитися? Конюхов. Ви знаєте, хто він такий? Начальник
Начальник управління.
управління, да. Після цього там написав його заступник
Ваше прізвище.
Василенко Віктор Олександрович і Василенко Ксенія Вікторівна. Ми вдвох були на прийомі. І написала скаргу з приводу прийому. Отримала відповідь. І згідно статті 18 Закону України про звернення громадян, я маю право знайомитися з матеріалами перевірки. Я написав заяву. Відповіді на заяву не отримав. І от сьогодні прийшов особисто вияснити, чому мені не надають відповіді, не дають можливості реалізувати моє право ознайомитися з матеріалом перевірки.
Добре, почекайте. Хвилиночку почекайте.
Угу, добре.
Добрий день.
Добрий день, я привітався з вами. Добрий день.
Щось так скромно, я аж не почув.
Що?
Я не почув. Так скромно і сором'язливо, що начебто в мене таке склалось враження, що я приходжу, начебто хочу щось у вас украсти.
Ще раз ваше питання, з якого питання? Василенко Олександрович.
Віктор Олександрович.
Так, а що би хотіли дізнатися, Віктор Олександрович?
Ознайомитися з матеріалами перевірки з приводу відповіді пана Конюхова на мої скарги.
Будь ласка, ви отримали відповідь?
Да, отримав відповідь.
Будь ласка, значить, ви маєте право.
Ні, тепер я прийшов знайомитися з матеріалами перевірки по моїй скарзі, на підставі яких надана відповідь.
Будь ласка,
Закон України про звернення громадян, стаття 18, частина 2.
згоден з вами, але ви отримали відповідь, ви можете оскаржитися, чому ні? Там все вам мабуть, роз'яснено.
Так перед тим, як оскаржити, я хочу ознайомитися з матеріалами перевірки, звідки вона взялася? Із стелі, чи хтось якийсь писав?
І там же звернення у відповіді все чітко написано. Будь ласка, у вас є з собою? От, ну так а про що ми тоді розмовляємо?
Ні, немає. Ну як,
Пане Вікторе Олександровичу.
у вас же копія залишилася?
Копія, мабуть, повинна бути залишитися.
Так, матеріали перевірки, підшитий в м'яку обкладинку, от, пояснення там чиїсь, якісь, ну я не знаю, на підставі чого Конюхов, ви Конюхов, да, чи хто?
Мабуть, має бути, звісно. Чому ж ні? А чому має бути пояснення? Значить, ні, Конюхов – це начальник управління.
Ну, начальник управління. От його ж тут не було 1.08, не було, правильно? Йому ж хтось доповідав ситуацію, яку він підписав.
Так, я перепрошую, у нас до першої години у нас ми зараз зачиняємо.
Я зрозумів. Я зрозумів. Ну, в принципі, мені можуть надати після обіду матеріали перевірки чи ні?
Девочка, можно я вам отдам заяву, чтобы вы не это самое, мне не надо копию заверять.
Ознайомитися з справою можете, чому ні?
Просто что раз я ухожу.
Після обіду, да?
Так, після перерви.
До свидания.
Після обідньої перерви. А де, у кого?
Після перерви.
У вас?
Ну, можете тут ознайомитися. Зі справою, будь ласка, вашою скаргою. Але, будь ласка, зазначте, в яку саме.
У скільки мені підійти, щоб ознайомитися з матеріалами перевірки?
Все нормально?
Ну, будь ласка, в такому випадку необхідно від вас, що ви хочете усно чи письмово ви це подаєте ваше.
Письмова заява вже давно надійшла. Неділь дві тому назад я надіслав на ім'я Конюхова, там адреса електронна указана, написав заяву про надання можливості ознайомитися з матеріалом перевірки. Відповіді до цього часу я не отримав. От прийшов особисто узнати, в чому справа.
Справу ми можемо вам показати, будь ласка.
Коли мені прийти, щоб ви мені показали справу?
Ну, приблизно десь до 15 годині.
У скільки?
Приблизно 15 годин.
О 15 годині? Це у вас що, 2 часа обідня перерва?
У нас перерва, як це встановлено законом, 45 хвилин, але приймальня працює, перерва приймальня з 13 до 14 години.
З 13 до 15? Перерва?
13 до 14 години перерва. В цей час приймальня не працює. Зараз, вибачте, вже 13:05. На цей час ми вимушені зачинитися, тому перепрошую.
Значить, о 15 годині я можу прийти і ознайомитися з матеріалами перевірки.
Приблизно так. З матеріалами, зі справою, а не з матеріалами перевірки. Тому, будь ласка, прошу.
І з чим?
Зі справою.
Зі справою. Ну, в законі написано матеріали перевірки. Правильно?
Так, зараз у нас перерва. 13, 13.
Скажіть, будь ласка, як вас величать?
Вадим Вікторович, будь ласка.
Вадим Вікторович, а прізвище?
Городецький.
Як?
Городецький.
Зрозуміло. Дякую.
Я
Знайшов.